Телеканал ZIK вже традиційно пропонує вам ексклюзивне інтерв'ю. На цей раз із головою Національного антикорупційного бюро України Артемом Ситником. Звертаю вашу увагу, що зараз ми покажемо фрагмент нашої розмови, яку записали сьогодні ж, дев'ятого квітня. А повну версію інтерв'ю ми покажемо окремо. Отже, дивимось. Антиофшорну і антикорупційну тему ми продовжуємо у нашій студії. З нами Артем Ситник, голова Національного антикорупційного бюро України. Вітаю вас, пане Артеме.
Добрий день.
Та, і почнемо з того, що от весь цей тиждень розгортався величезний скандал, та пов'язаний з панамськими офшорами. Ви сказали, що NABU не може розслідувати справи проти президента. Чи є в Україні структура, яка може розслідувати справи проти президента України, якщо, якщо, скажімо, він порушує українське законодавство?
Президент України – це фактично єдина вища посадова особа, яка не під, дії якої не підслідні антикорупційному бюро. От. І процедура притягнення до відповідальності, вона прописана в Конституції, але, на жаль, у нас до цього часу ще не прийнятий окремий закон, який би регламентував цю процедуру. От. І тому, <clears throat> якщо буде ставитися питання щодо розслідування справи по президенту, то антикорупційне бюро не має таких повноважень.
Тобто на сьогодні президент є недосяжним для правоохоронних органів.
Ні, ну є процедура імпічменту, яка прописана в Конституції, і, але просто у нас нема практики її застосування. Тому, в принципі, процедура є, і, наскільки я знаю, навіть і пан Ляшко заявляв, що давайте проведемо цю процедуру. Тобто процедура є, просто вона дещо відрізняється від звичайних розслідувань відносно там інших посадових осіб.
Але для процедури імпічменту ви кажете, що потрібен ще окремий закон. Правильно я вас розумію?
Ну, для того, щоб регламентувати саму процедуру розслідування, то необхідно, необхідно прийняти окремий закон, який би регламентував чітко цю процедуру.
Угу. Пане Артеме, дуже хотілося б поговорити про гучні справи, які веде зараз Національне антикорупційне бюро. От останнім часом дуже багато звинувачень на адресу голови Національного банку Валерії Гонтарєвої. Так? Народні депутати звинувачують її в махінаціях із облігаціями внутрішнього державного займу. Так? І з виведеннями з банківської системи мова йде і про два мільярди гривень, і про більші суми. І, і все це ніби корпоративно відбувається з, із зв'язками із інвестиційним капіталом України, компанія, в якій раніше пані Гонтарєва працювала, та банком «Авангард». Чи проводить NABU розслідування по цим фактам?
Ну, якщо говорити про класичне розслідування, згідно Кримінального процесуального кодексу, на сьогоднішній день такі факти не розслідуються. Але зараз в аналітичному підрозділі антикорупційного бюро проводиться робота якраз по тим фактам, про які ви, які ви озвучили. За результатами цієї роботи буде відповідно підготовлений, підготовлений матеріал, який буде переданий детективам для прийняття подальшого рішення.
Тобто ви зараз збираєте інформацію?
Так, можна сказати, що так.
І по, по іншій справі, чи проводиться розслідування стосовно а, зв'язків пані Гонтарєвої із а, російськими банкірами, з російськими банківськими установами. Ось в зв'язку з цим витоком інформації з панамських офшорів стало відомо про те, що до осені дві тисячі чотирнадцятого року двадцять два відсотки акцій фінансової групи «Інвестиційний капітал України», яку Валерія Гонтарєва очолювала з дві тисячі сьомого року, до переходу в Національний банк належали дружині першого заступника президента російського банку В Т Б Юрія Соловйова. І в грудні дві тисячі тринадцятого року офшор Соловйова Кволіас Іквайтес видав позику на десять мільйонів доларів офшору Керарта Холдінг ел те де, поштова адреса якого збігається з адресою центрального офісу групи компанії «Інвестиційний капітал України». Чи є це в полі вашого зору? І це до питання із роботи російських банків в Україні?
Ну, по російським банкам ми роботу не проводимо, а цей факт також перевіряється.
Перевіряється зараз, тобто працюють детективи зараз по цьому факту?
Перевіряється. Аналітики. Детектив, у нас є аналітичний підрозділ, там також є детективи, які з використанням е, закритих і відкритих баз перевіряють цю інформацію і готують е, матеріал для детективів, які вже будуть проводити розслідування.
Зрозуміло. Там ще була справа, я не знаю, просто хочу уточнити, чи НАБУ проводить розслідування за депозитами сина і невістки глави ен бе у в Дельта-банку, які вони нібито зняли напередодні от краху цієї фінансової установи.
Ну, це провадження було зареєстровано антикорупційною прокуратурою, по ньому, по ньому зараз проводиться розслідування. Наскільки я пригадую, там декілька днів назад пані Гонтарєва була на допиті у детектива по цьому провадженню.
А як ви вважаєте, які терміни розслідування цих справ?
<clears throat> Ну, е- офшорні компанії, вони фактично фігурують по всім справам, які пов'язані з виведенням корупційних активів. На жаль, це та об'єктивна перепона, яка не дає можливості закінчити там розслідування там, в місяць, в місячний термін чи в двохмісячний термін, оскільки це пов'язано з міжнародним правовим дорученням, термін, виконання яких там, на жаль, він затягує. То це, це саме стосується і справи по, там, де фігурує Микола Мартиненко, оскільки зараз це розслідування воно проводиться, але це розслідування воно пов'язано з також з міжнародними правовими дорученнями. Зараз вони на, на стадії якраз виконання міжнародних правових доручень.
Угу.
Це всі справи.
Справа, справа Мартиненка розслідується вже детективами, я правильно вас розумію?
Так. Ну, це, одна із, це було одне із перших проваджень, які були зареєстровані детективами після початку роботи.
І, і детективи контактують із прокуратурою Швейцарії, Австрії, Чехії, з країнами, де ну, порушено кримінальне право.
Я не хотів би цю інформацію розкривати, ведеться робота в цьому напрямку. І от ми зараз там у нас заплановано в понеділок поїздка антикорупційного прокурора і моя до Австрії, там ми будемо зустрічатися з представниками антикорупційного їхнього бюро і з антикорупційною прокуратурою.
І в тому числі і цією справою будете займатися?
В тому числі і цієї справи.
В тому числі і цією справою, так. Дивіться, от в цих документах панамських офшорів випливли імена ще й е, народного депутата Ігоря Кононенка, та, і е, Мера Одеси Геннадія Труханова. Причому, що зараз стверджують, що все-таки Геннадій Труханов має російський паспорт, але окрім того, двадцять офшорних компаній. А цими справами, там, де фігурують теж високопосадовці, та, це народний депутат і це мер Одеси. А Національне антикорупційне бюро буде займатися?
Ну, е, якщо говорити про мера Одеси, це суб'єкт, який підслідний антикорупційному бюро, і нас ця інформація зацікавила, оскільки я бачив його декларацію, там, ну, не, зовсім не ті цифри, які е, маються на офшорних компаніях, скажімо так. І тому ми будемо це перевіряти також.
Тобто, ймовірне підроблення декларації?
Ну, не підроблення, а, ймовірно, не всі доходи, які є, включені до цієї декларації.
Вка- вказані не всі а, статки, так?
Ну, там, я наскільки пригадую, там двісті тисяч, по-моєму, поставлено у нього доходу, і тому ми, цю, ми зараз цю інформацію ми перевіряємо в розрізі його декларації.
Це теж зараз аналітики займаються, так, цим?
Так.
Тобто спочатку перевірка, а далі цілком ймовірно може бути порушене кримінальне провадження?
Так. Ну, аналітичний підрозділ – це один із, скажімо так, джерел порушення кримінальних проваджень. Тобто аналітики, вони зараз ведуть дуже великі такі розслідування. В першу чергу це стосується суддів. Зараз у нас в обробці вже майже дві тисячі суддів. І ми зараз в цьому плані контактуємо з головою Вищої кваліфкомісії суддів. Ми передаємо ті матеріали там, де в нас є певні підозри щодо доброчесності цих суддів, і остаточну оцінку цих матеріалів, які напрацюють аналітики, дає якраз голова комісії, Вища кваліфкомісія суддів.
Артем Сергійович, я про суддів ще у вас запитаю, але хочу, знаєте, так по черзі рухатись.
Я просто це про суддів згадав із-за того, що цей підрозділ, він має достатньо серйозний ресурс інформаційний, тобто він має доступ до баз даних, він має контакти з органами фінмоніторингу. Тобто вони, користуючись цими ресурсами, вони напрацьовують матеріали, і ми тоді бачимо, як правильно зареєструвати провадження. Чи це розкрадання, чи це ухилення сплати податків, чи це, там, можливо, там, неправомірна винагорода. Тобто вони готують для детективів не сир, ну, матеріал, який вже не сирий, а вже є певний там предмет для розслідування. Зараз, якщо ну, суддя чи інший чиновник не включає якесь своє майно там в декларацію, ми це виявляємо, то за це передбачена тільки адміністративна відповідальність, не кримінальна. Як тільки буде запущено процес електронного декларування, то відповідно тоді, коли не всі автомобілі порахували, не всі, не всю нерухомість перенесли в декларацію, тоді можна буде притягувати до кримінальної відповідальності.
Тим більше, що з таким боєм приймали цей закон.
Так, ну мені здається, що тут якраз в цьому є проблема, оскільки люди, які повинні підняти руки і проголосувати за це електронне декларування, можливо, самі його побоюються, тому у нас цей процес дуже тяжко йде.
Я просто хочу вас запитати, чи не стане зараз декларування таким способом легалізації а, там, статків, майна, грошей? Ну, про, просто ось такі приклади зараз відбуваються. Наприклад, народний депутат Віталій Хомутинник задекларував зараз сто шістдесят шість мільйонів сімсот п'ятдесят дві тисячі чотириста тридцять п'ять гривень доходів у дві тисячі п'ятнадцятому році. Зараз, одну секундочку, це не все. На банківських рахунках у Віталія Хомутинніка триста п'ятдесят чотири мільйони, мільйони сто тринадцять тисяч вісімдесят три гривні, з яких, увага, триста двадцять чотири мільйони сто сімдесят сім тисяч сто сімдесят дві гривні розміщено у дві тисячі п'ятнадцятому році. Країна веде війну. Віталій Хомутиннік є народним депутатом. Та от, знаєте, якби ми говорили про Джорджа Сороса, окей, все, нема питань. Я просто подивився, хто такий Віталій Хомутиннік. Та? Це депутат, увага, четвертого, п'ятого, шостого, сьомого, восьмого скликань. Це народний депутат. А, до цього він був депутатом Макіївської а, міськради Донецької області. Так? А такими, такими справами і такими сумами, а, що це? Поясніть, будь ласка, чи це спроба легалізувати, чи це все-таки там чесне декларування своїх статків, і чи будете ви звертати увагу на, на подібні декларації?
Ну, звичайно, ми ці декларації будемо аналізувати, і е, я впевнений, що такі от цікаві декларації в лапках будуть з'являтися, оскільки як тільки запуститься процес електронного декларування, не включення в рахунку, там, де маються такі суми, які ви озвучили, автоматично буде означати кримінальну відповідальність. Зараз е, я впевнений, що чиновники будуть переносити свої статки е, в декларацію для того, щоб е, уникнути відповідальності по цій статті, яку я згадав, по, по триста шістдесят шість значком один, внесення завідомо достовірних даних до декларації. Але якщо ви говорите про те, що в п'ятнадцятому році, році ці кошти з'явилися, то ми, то ми можемо це проводити перевірку на предмет незаконного збагачення. Оскільки стаття «Незаконне збагачення», це триста шістдесят вісім значком два, вона запущена в дію вже в травні дві тисячі п'ятнадцятого року, і якщо чиновник, який е, після травня дві тисячі п'ятнадцятого року отримав якісь активи і не може пояснити законність їх походження, то відповідно це означає е, кримінальну відповідальність по цій статті, яку я згадав.
Ну, я просто ще одну ілюстрацію невеличку. Заступник мера Києва Ілля Сагайдак задекларував, що його дружини і доньки екс-глави НАК «Нафтогаз України» Олексія Івченка, це такий помаранчевий міністр, та, який прийшов до влади разом з Віктором Ющенком у дві тисячі четвертому році, та, Ірини, вісім житлових будинків, двадцять дев'ять квартир з загальною площею чотири тисячі шістсот тридцять сім квадратних метрів, п'ятнадцять гаражів там і так далі, і так далі. Це ми не зважаємо вже там на автопарки і, і, і на все решта, та?
Ви знаєте, я в, в п'ятницю проводив нараду з аналітичним нашим підрозділом і намагався їх ем, По- По-перше, подякую їм за роботу, бо стільки люди сидять до двох, до трьох годин ночі і е, аналізують в першу чергу по суддям, оскільки у нас от іде зараз переатестація, і ми активно працюємо в цьому напрямку. Але я їм сказав, що зараз для вас ще гарячіша пора буде, оскільки зараз якраз появляється, з'являються ці декларації. Звичайно, що це потрібно перевіряти і давати цьому оцінку.
Так. І е, чи продовжує NABU займатися е, розслідуванням ось цієї дуже, дуже такої гучної медійної справи Айвараса Абромавичус проти Ігоря Кононенка? Нагадаю, що там мова йшла про те, що міністр е, економіки і промислового розвитку звинуватив е, одного з депутатів, лідера фракції блоку Петра Порошенка, в тиску на міністерство, та в, в, в тому, що він намагався впливати якимось чином, Кононенко, тобто намагався впливати на кадрову політику. Чи займаєтесь ви зараз цією справою?
Ну, ми там е, притягнули до відповідальності топ-менеджера «Нафтогаза», Пасічника. Йому оголошено підозру в скоєнні злочину, а саме незаконний вплив на державного діяча. Розслідування це відносно Пасічника закінчено. Він зараз знайомиться з матеріалами кримінального провадження в лікарні, до речі, оскільки чомусь на момент закінчення розслідування стан його здоров'я погіршився, він зараз знаходиться в лікарні, знайомиться з кримінальним провадженням.
Угу. Але справа триває, так?
Найближчим часом воно буде передано до суду, і окремо ми в подальшому перевіряємо всі ті показання, які дав міністр економіки.
Ви могли б ще якісь гучні справи, якими займається Національне антикорупційне бюро, зараз озвучити?
У нас є ряд кримінальних проваджень по державним підприємствам. Оскільки те, що ми побачили з перших місяців нашої роботи, що державні підприємства – це якраз той ресурс, через який виводиться, ну, сотні мільйонів державних коштів. Ну, приведу приклад, справа по Запоріжжяобленерго, там державна частка шістдесят відсотків. В результаті підписання ряду договорів триста сорок шість мільйонів пішло не на Д П «Енергоринок», тобто в державу, а на приватну структуру. Нами заявлено позови, нами заблоковано рахунки цієї структури, і зараз на цьому рахунку арештовано сто шістнадцять мільйонів гривень. Я сподіваюся, що найближчим часом ми закінчимо розслідування, ці кошти підуть в державу. От. І така ситуація, вона, на жаль, вона дуже поширена серед всіх державних підприємств. Як я вже неодноразово наголошував, що в дві тисячі чотирнадцятому році державні підприємства задекларували всі разом сто десять мільярдів збитків.
А насправді яка ситуація?
Це якраз, мені здається, це якраз та сума, яка через ці підприємства виведені в дві тисячі чотирнадцятому році. І зараз ми розслідуємо справи по, ну і в тому числі через офшорні компанії.
Можливо, можливо, через офшорні компанії, ні?
І, ну, там різні схеми, але ми розслідуємо справи там і по Одеському припортовому заводу, по Д П, державному підприємству «Артемсіль», і по ряду інших підприємств, по «Укрспирту». Тобто, але це розслідування складні, оскільки схеми, чесно кажучи, дуже такі професійно підготовлені, їх розкрутитися, ну, потрібно певний час.
Ми зараз з вами дуже багато проблемних тем підняли, а все ж таки щось позитивне ви могли б розповісти от саме з точки зору боротьби з корупцією в Україні?
Я не хотів би говорити якісь позитивні речі, оскільки реально ми знаходимося на самому початку дуже довгого шляху, оскільки такої корупції, яка існує в Україні, нема ніде. Можливо, навіть і в
Що справді в жодній країні немає?
Ну, ми вивчали досвід наших міжнародних колег, наприклад, того ж самого румунського там, антикорупційного бюро, то перші успіхи у них були через вісім років після створення. От. Ми розуміємо, що у нас такого часу немає, але ми бачимо, наскільки там простіші справи. Ну, от приклад, нам е, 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 зробили презентацію по справі, суддя Верховного суду Румунії в кафе від адвоката отримує хабар. У нас таких простих схем немає. У нас мінімум один-два посередника, дуже складна проводиться комбінація для того, щоб довести цей хабар до е, судді. От. Або там, наприклад, там, вони, в них гучна справа є відносно мера столичного, ну, тобто мера Бухареста, двадцять тисяч євро зайшла людина, безпосередньо меру передала, і вони його затримали. Тобто у нас таких простих схем немає. Тому е, ми знаходимося на самому початку, і дуже важливо показати, постійно показувати прогрес в цій боротьбі для того, щоб е, був певний посил там і судовій гілки влади, що от будуть зміни. І або ви приймаєте нові, нові правила гри, або будете, ідіть або в відставку, або будете е, затримані детективами антикорупційного бюро.
Дякую вам дуже. Сьогодні з нами в ефірі був Артем Ситник, голова Національного антикорупційного бюро України.